Штат Род-Айленд має компактну, але різноманітну економіку з давніми промисловими традиціями. Історично він був одним із центрів текстильної та ювелірної промисловості США, і виробництво прикрас досі залишається важливою галуззю. Також розвинене машинобудування, металообробка, виготовлення пластмас і гумових виробів, а в прибережних районах судноремонт і морські індустрії. Сфера послуг відіграє провідну роль в економіці штату. Значну частку займають охорона здоров'я, освіта, фінанси та торгівля. Важливим джерелом доходів є туризм, який базується на історичних містах, курортах, пляжах і яхтових гаванях. Морське розташування Род-Айленду сприяє розвитку портової діяльності та рибальства. Сільське господарство має обмежене значення через невелику територію штату, але зберігає місцеву роль у вигляді фермерських господарств, вирощування овочів і молочного тваринництва. Загалом економіка Род-Айленду характеризується поєднанням традиційних виробів, сервісної економіки та поступової модернізації промисловості. Символами штату є троянда, цукровий клен, чорноголовий дрізд, біла черепаха. Девіз штату «Надія».